Ой. Оце ріпак треба обов'язково обробляти, щоб він не торчав. Бачите, як наче, не знаю, там буряк, от дуже підняте листя вверх. Це значить, що він слабо регульований. Його треба регулювати, тому що сьогодні у нас 11 вересня. Необхідно ще глушити, тому що місяць ще попереду, і глушити дуже серйозно, а не так по-дитячому. По-дитячому не виходить. Обов'язково треба нормально. Доброго дня, шановні українські аграрії. Що вам розповісти? Ріпак офігенний, гляньте. Це на піску. На піску, колеги. Хто там розповідає, що на піску немає ріпаку, то повчіться в цих спеціалістів. Якщо треба, контакти дам. Ось. Гляньте, який ріпак. Гляньте, який ріпацюра. Ось, гляньте. Розетку, бачите? Ось листок. Це, колеги, край географії, тут біля кордону з Московією. Розумієте? От який ми маємо тут ріпак. Колеги постаралися, класно зробили. Єдине треба, що для цього ріпака, колеги, на мій погляд, це ріст регуляція, тому що дуже потужний ріпак. Всього йому вистачає, коренева система вже гарно зайшла в глибокі шари ґрунту, без питань. Але треба якісно зрегулювати. Колегам рекомендації вже надали, але, хлопці, це все на піску. І не потрібно розказувати, що на піску ріпака немає. Гляньте, який. Це на піску. Семенівський район Чернігівської області, колеги. Подумайте. А хто каже, що невигідно по розрахункам, повірте, в цьому році великий недосів ріпаку, я думаю, до плану, то ціна по-любому буде. Успіхів вам!